Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами говоримо про минулий простий час в англійській мові Past Simple. І розглянемо сьогодні стверджувальні, заперечні і питальні речення. Для цього будемо використовувати ту ж саму таблицю, яку ми з вами розглядали, коли говорили про теперішній час, але сьогодні нам знадобиться оця частиночка знизу. Отже, поїхали. Стверджувальні речення. Пам'ятаємо, що для англійської мови характерний прямий порядок слів у стверджувальних реченнях. Тобто спочатку йде підмет, особа, далі йде присудок, дієслово, власне, що робити, і далі інші всі другорядні члени речення. А в нас минулий час, тому до наших займенників ми додаємо дієслово у минулому часі. В англійській мові є таке поняття, як правильні і неправильні дієслова. Якщо дієслово правильне, то до нього а, додається закінчення D. Наприклад, дієслово love – це правильне дієслово. І щоб сказати в минулому, ми просто додали літерку D, і в нас вийшло loved. I loved – я кохала. You loved – ти кохав. We loved – ми кохали. They loved – вони кохали. He loved – він кохав. She loved – вона кохала. It loved – воно, він або вона, песик, або собачка кохав, або обожнював щось. А, наприклад, he loved her – він кохав її. Давайте розглянемо, яким чином а, у нас утворюються правильні дієслова в минулому часі. Якщо дієслово закінчується на «і», то ми додаємо лише літерку D, і виходить live – жити, lived – жив, smile – посміхатися, smiled – посміхався або посміхалася. Якщо ж дієслово закінчується на приголосний, перед яким стоїть голосний під наголосом, зверніть увагу, може бути наголошений, то він подвоюється, наприклад, stop, О наголошена, тому літерка P подвоюється, stopped. Prefer – віддавати перевагу, так? Prefer, сюди падає наголос, preferred, R подвоюється. Це важливо на письмі. Усно, якщо ми говоримо про розмову, то ніяким чином це не впливає. Якщо ж дієслово закінчується на Y, перед яким стоїть приголосний, то він змінюється на I і додається закінчення E D. Схоже правило, яке в нас було у теперішньому часі, але там додавалося E S, а тут у нас додається E D, тому що минулий час. Hurry – поспішати. Бачимо закінчення Y, їй передує приголосний R. Hurried. Y змінюється на I і додається закінчення E D. Study – навчатися. Studied. Try – намагатися. Tried.
Якщо ж дієслово закінчується на Y, а перед ним стоїть голосний, то додається закінчення ed просто. Play, played – грати. Enjoy – насолоджуватися, enjoyed. Окей. Далі, якщо ж у нас неправильне дієслово, наприклад, таке як дієслово do, до речі, ось воно у нас це дієслово виступає допоміжним у теперішньому часі. Воно неправильне. Do значить робити, і е, для того, щоб нам сказати минулий час, нам потрібно взяти другу колонку неправильних дієслів. А всі неправильні дієслова ви зможете знайти будь-де в інтернеті, просто загугливши, написати неправильні дієслова в англійській мові, і вам будь-який ресурс видасть список цих неправильних дієслів. Беремо другу колонку неправильних дієслів і підставляємо це слово з другої колонки ось сюди, після наших займенників. I did – я робив або робила. You did – ти робив. We did. У мене є приклад. I did my homework yesterday. Я робила своє домашнє завдання вчора. Так? Або eat – їсти. В минулому, у другій колонці неправильних дієслів, ви побачите слово ate. Так, воно видозмінюється. Наприклад, we ate pizza last Friday. Ми їли піцу минулої п'ятниці. Так? А, ну і, власне, підставляємо цю другу форму до всіх наших займенників або до особи, яка говорить. Далі йдемо. Заперечні речення. В минулому часі заперечне речення утворюється ось таким чином, як у цій колонці. Тобто в минулому часі до дієслова додається did not, а скорочено буде didn't. Я не кохала, I didn't love. Ти не кохав, you didn't love. Ми не кохали, we didn't love. Вони не кохали, they didn't love. Він не кохав, he didn't love. Вона не кохала, she didn't love. Наприклад, she didn't love him last year. Вона не кохала його минулого року. Так, а цього вже кохає. Які ці дівчата. Ух, питання речення. Щоб сказати питання, ми використовуємо так само, як і в теперішньому часі, зворотний порядок слів. Єдине, а, а, ну, нагадаю вам так, що спочатку йде допоміжне дієслово, потім особа і основне дієслово, що, смислове, що значить робити, і далі всі другорядні члени речення. Тобто тут ми бачимо, у нас неправильне дієслово do перетворюється на did, тому що воно неправильне, ми беремо другу його форму.
І виходить did I love? Я кохала. Did you love? Ти кохав. Did we love? Ми кохали. Did they love? Вони кохали. Did he love? Він кохав. Did she love? Вона кохала. Did you love her? Для прикладу, ти кохав її? Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Якщо ж у нас є питальні слова, які ми розглядали з вами вже у минулому відео, подивіться, хто ще не дивився, відео про теперішній час. Знову ж таки, питальне слово стає ось сюди, перед допоміжним дієсловом. Наприклад, щоб сказати, де ти жив два роки тому? Ви скажете, Where did you live two years ago? Або коли він тут працював? Коли? When. When did he work here? Чому ти був тут вчора? Чому? Why? Why were you here yesterday? І тут у нас дієслово be. Дивимося на, на нього. Бути чи не бути. У минулому часі дієслово be змінюється таким чином. Для I, he, she, it воно змінюється на was. Я був I was. Він був he was. Вона була she was. It was воно було. Ми були, або ти був you were. Ми були we were. Вони були they were. Для того, щоб сказати заперечення, ми додаємо часточку not. I was not. Я не був. He was not here. Він не був тут. She was not here. Вона не була тут. It was not here. Не була тут ця собачка, наприклад. You were not here. Ти не був тут. We were not here. Ми тут не були. They were not here. Вони тут не були. Для того, щоб сказати а, запитання у минулому часі з дієсловом be, ми беремо was і were і дзеркалимо його наперед. Was I here? Чи був я тут? Was he here? Був він тут? Was she here? Чи була вона тут? Was it here? Чи було це тут? Were you here? Ти був тут? Were we here? Ми були тут. Were they here? Вони були тут. Так, ще раз вам нагадую. I was here у минулому часі. We were not here. Ми не були тут. Were you here? Ти був тут? Нагадую ще раз, що дієслово to be має своєрідну форму і не означає дію, а означає стан, тобто знаходитися десь або бути, являтись кимось.
Наприклад, він був моїм другом. Тут же ми українською мовою говоримо дієслово бути. Ми не можемо сказати він моїм другом. He was my friend. Він був моїм другом. Дуже часто мої студенти упускають дієслово be в теперішньому часі. Ну тут його упустити вже не можна, то навіть в українській мові ми використовуємо його. Далі, скорочення дієслова be. Ми скорочуємо його у заперечних реченнях. I was not скорочується I wasn't. He was not скорочується he wasn't. She was not скорочується до she wasn't. It was not скорочується до it wasn't. You were not скорочується до you weren't. We were not скорочується we weren't. They were not скорочується до they weren't. Вживання. Коли ми вживаємо past simple? Коли в нас є завершена дія в минулому. Так, ось ця дія, вона була у минулому. І до теперішнього не дійшла, вона завершилась. Наприклад, I cooked chicken yesterday. Я готував курку вчора. Це було вчора, і все, це вже закінчилося. Це факт. We didn't play tennis two days ago. Ми не грали в теніс два дні тому. Це закінчена дія. Did you live in San Francisco in twenty twenty? Ти жив у Сан-Франциско в дві тисячі двадцятому році? Так? Вже двадцять третій. Тому це вже е, інформація не актуальна на теперішній момент. Це дія завершилася в минулому. Наступний випадок – це серія завершених дій у минулому, які відбувались послідовно, тобто одна за одною. Бачите, одна дія, потім наступна, потім третя. А, у мене зразу вискочив третій приклад. Ну, давайте тоді почнемо з нього. Did you add flour, pour one liter of milk and then add two eggs? Ти додав муку, налив один літр молока і потім додав два яйця. Так? Тобто ми запитуємо, чи дотримався хтось рецепту, так? Чи послідовність була дотримана. Один, два, три. Три дії, одна за іншою. А, звертаємо увагу, що якщо в нас є did, це вже питання, воно вже показує минулий час, тому дієслово в нас не змінюється. I woke up, washed my face and brushed my teeth. Я прокинувся, умив обличчя та почистив зуби. Wake up – це неправильне дієслово. Тут ми використовуємо другу форму. I woke up з другої таблички неправильних дієс... з другої колонки, вибачте, неправильних дієслів. Wash – це правильне дієслово, то ми просто додали ed, washed, і brush – це також правильне дієслово, то ми просто додали ed.
He arrived from the airport at eight, checked into the hotel at nine, and had a meeting at ten. Так? Тобто він прибув з аеропорту о восьмій, зареєструвався або заселився в готель о дев'ятій і мав зустріч дослівно о десятій. Тобто три дії відбулися послідовно одна за одною. Спочатку він прибув, потім зачекінився, як то кажуть, і мав зустріч. Arrive – правильне дієслово, тому додали ed. А, вірніше, arrive у нас закінчується на e, тому ми просто додали d. Check – це правильне дієслово, тому ми додали ed. І have – це неправильне дієслово. У другій колонці неправильних дієслів ви знайдете його другу форму. І вона буде виглядати саме так. Окей. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ідемо далі. Звички в минулому. Якщо в нас були якісь звички в минулому, вони вже не актуальні в даний момент. I frequently went to the library as a child. Я часто ходила в бібліотеку, коли була дитиною. Went. Go – ходити – це неправильне дієслово. У другій колонці неправильних дієслів ви знайдете саме цей варіант. He didn't play the guitar at school. Він не грав на гітарі у школі. Didn't – заперечення. Так, пам'ятаємо, що did not скорочується до didn't. Вже показало, показало нам минулий час, тому немає необхідності дієслова видозмінювати. Це була звичка в минулому. Він не грав на гітарі. Ну, негативна звичка виходить. Did you do karate when you were ten years old? Чи займався ти карате, коли тобі було десять років? Did показує нам минулий час, тому немає необхідності видозмінювати дієслово в запитанні. Так, do. А тут уже when you were, коли тобі було. Так, тут треба вже використовувати е, дієслово be у минулому часі, тому що далі у нас є, йде складно підрядне речення. Коли тобі було десять років. Наступний тип вживання минулого простого часу. Факти, що були актуальні в минулому, або узагальнення. Наприклад, I was a writer. Я був або я була письменницею. Це факт у минулому. Так? Зараз, на, на даний момент, це не актуально. Products weren't that expensive before. Дуже часто наші батьки про це говорять. Продукти не були такими дорогими раніше. Або навіть ми це, це зараз можемо відчувати. Так? Weren't, скорочено were not, не були.
Це факт з минулого. Did your children like cucumbers before? Чи полюбляли твої діти огірки раніше? Did показує минулий час в запитанні, тому like не видозмінюється. Did your children like? Це також ми питаємо про факт, який був раніше, у минулому. Наступний випадок вживання минулого простого часу. Це дії, що не можуть більше повторитися. Тобто щось було у минулому і зараз неможливо це повторити. Так? Тобто одна дія вона була, зараз в теперішньому неможливо її повторити. І в минулому також вона не повторювалася. Elizabeth the Second was the Queen of Great Britain. Елізавета, Єлизавета Друга була а, королевою Великобританії. Як правило, тут ем, вживається минулий простий час, у даному випадку тоді, коли ми говоримо, коли людини більше немає фізично. Так? Тобто ми знаємо, що Єлизавети Другої вже більше немає, вже новий а, монарх Великобританії, і тому ми вказуємо, що вона була королевою. I once sang with Freddie Mercury. Ну, це моя така фантазія. Я одного разу співала з Фредді Меркурі. Це один з моїх найулюбленіших співаків. Так, тобто це вже не повториться. Фредді Меркурі вже немає в живих, на жаль. І е, це була якась одна дія у минулому, яка більше не може повторитися, навіть якщо б я дуже цього хотіла. Taras Shevchenko wrote his famous poems when he was in prison. Тарас Шевченко написав свої відомі поеми, коли він був у е, в'язниці. Тобто це теж подія, яка сталася у минулому і яка не може повторитися знову, бо Тараса Шевченка немає уже в живих. Отже, йдемо далі. Маркери часу, які нам показують, що нам варто використати простий минулий час. Yesterday – вчора. The day before yesterday – позавчора. The other day – на днях. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. Last year – минулого року. Last decade – минулого десятиріччя. Last century – минулого сторіччя. Last weekend – на минулих вихідних. An hour ago – годину тому. Three days ago – три дні тому. Two weeks ago – два тижні тому. In April – квітні. In nineteen ninety-two – тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. At six o'clock – о шостій годині.
Це все на сьогодні. Я дякую вам за увагу. І знову прошу вас залишити в коментарях під цим відео свої власні приклади на кожний випадок вживання past simple. Бувайте! Всім гарного дня!